Міні-проект «Формування військово-патріотичних навичок молоді під час навчання у коледжі». Підготували студенти групи ПМ-22 Худорожков Віталій та Сазонова Влада. Керівник проекту Копоть Наталія Валеріївна. Відео є конкурсним та присвячене річниці коледжу. Мета проекту – це висвітлення найефективніших форм та методів проведення польових зборів та їх значення у формуванні військово-патріотичних навичок, а також визначити основні етапи організації польових зборів у коледжі. Актуальність цієї теми полягає в тому, що у зв'язку з воєнними діями набуває питання у навичках молоді щодо захисту своєї країни. Адже формування військово-патріотичних навичок у молоді – це комплексне завдання, яке потребує спільних зусиль держави, сім'ї та навчальних закладів. Представляємо вашій увазі методи, які використовуються саме у нашому коледжі. Теоретичні заняття з предмету захисту країни, практичні заняття з військової підготовки, участь у військово-патріотичних заходах, відвідування музеїв та інших історичних місць, зустрічі з ветеранами війни та учасниками бойових дій, та читання книг та переглядів фільмів військової тематики. Під час навчання здобувачі освіти вивчають предмет захисту країни за різними програмами, юнаки та дівчата окремо. А мета навчального предмету – це формування у студентів необхідних знань, умінь та навичок для захисту України, дії в умовах надзвичайних ситуацій, готовності до національного супротиву та мотивації до набуття. Так, наприклад, програма предмету захисту країни, а саме для юнаків, складається з багатьох розділів, перечень яких ви зараз і бачите. Наразі польові збори є важливою складовою частиною навчального процесу, яка допомагає студентам набути практичних знань та навичок, необхідних для захисту батьківщини. А проводяться вони з метою практичного закріплення рівня знань здобувачів освіти. Зазвичай розраховані на 18 годин та організовуються на базах військових частин, центрів комплектування та соціальної підтримки, лікувально-оздоровчих установ та базових навчальних закладів. До вашої уваги перший етап польових зборів, а тобто до 2017 року. В нашому коледжі проводився у 2 дні, програма якого складалася з екскурсії до військової частини та фізичної підготовки на базі коледжу, які ви зараз і бачите. Щодо другого етапу, тобто 17 та 18 роки, першокурсники проходили польові збори одночасно у 2 дні. Також була введена тактична медицина, значно була вдосконалена організація та саме проведення зборів, а змагання з футболу змінили на смугу перешкод.
Третій етап 18-22 роки. На цей раз польові збори стали проводитися у 3 дні та окремо для кожної групи, буквально по черзі. У дівчат з'явилися практичні заняття, а у юнаків була розширена програма, адже додалася строєва і тактична підготовка саме зі зброєю та військова топографія. Практичні заняття почали проводитися за участі запрошених військовослужбовців, а також додалися тестові завдання з пройдених польових зборів. Ну а щодо четвертого етапу, тобто з 22-го року по сьогодення, у нас дистанційне навчання. Проведення польових зборів у режимі дистанційного навчання проводилося під час звичайних аудиторних онлайн-занять. Програма цих зборів складається з тих же складових, що й для очного навчання, але у таких умовах втрачається його практичне прикладне значення, бо основний матеріал надавався у презентаціях, відеолекціях та теоретичних матеріалах. Тому й можливості вдосконалювати свої навички на практиці студенти в умовах дистанційного навчання, на жаль, не мають. Ну а зараз короткий відеоролик, в якому більш детально показані минулі етапи польових зборів.
Бо наша воля то є наша кров, повітря наше й сили джерело, свободи сонце більше не зайде, і Україна була є й буде. Бо наша воля то є наша кров, повітря наше й сили джерело, свободи сонце більше не зайде, і Україна була є й буде. Біжить ріка, змиває дні, їй байдуже веселі чи сумні, змива луску фальшивих фарб, немов показуючи справжній скарб. Тож нехай все лихе і пусте за водою спливе.
Щойно Віталій розповів про те, як проходять польові збори для юнаків. Я хочу розповісти трішки про те, як вони проходять для дівчат. І я хочу почати з найголовнішого, що проведення бойових дій може створювати багато неприємних ситуацій як для цивільного населення, так і для військових.
Саме тому кожен з нас повинен мати необхідні навички для виживання під час бойових дій. Хочу відокремити, що саме основною причиною смертності та поранень є неефективне надання медичної допомоги на полі бою. Тому ми повинні підвищувати знання в медичній справі та вчитися врятовувати життя шляхом самодопомоги та допомоги іншому. Тепер хочу трішки розповісти про програму предмету захисту України для дівчат. Програма має декілька завдань. Основними із них є ознайомити наших студентів з основами анатомії людини, навчити надавати першу медичну допомогу в екстремальних ситуаціях і контролювати свої емоції. А основне – це виховувати почуття гуманності, милосердя та готовності допомогти будь-якій людині. Програма цього предмету «Основи медичних знань» складається з 4 розділів. Основи медичних знань і домедичної допомоги, основи цивільного захисту, міжнародне гуманітарне право і тактична медицина. Ми вступили до коледжу у 22-му році під час активних обстрілів нашого рідного міста. Тому проведення польових зборів у нас проходило в дистанційному режимі. Ми передивлялися відеоматеріали, презентації з окремих тем, перечитували лекції у цифровому форматі, проходили тестування за опрацьованим раніше матеріалом і складали контрольні нормативи у наданні першої допомоги. Накладали пов'язки на різні ділянки тіла, накладали кровоспинні джгути, проводили імобілізацію кінцівок при будь-яких травмуваннях. Нам давали практичні завдання, в яких ми пробували накласти пов'язки на голову, на грудну клітину та на кінцівку, руку чи ногу. І кінцевий результат нам потрібно було сфотографувати або зняти на відео. І саме зараз на екрані ви бачите відео моєї одногрупниці, яка виконувала саме практичне завдання. Ну а інші завдання ми виконували у форматі звичайного відповіді на запитання. На цьому слайді є декілька фото, які збереглися з 2019 року, і на них показано, як проходили польові збори ще в офлайн режимі. Зараз я хочу пояснити саме прикладне значення польових зборів. Перше, це польові збори надають унікальну можливість для практичного застосування теоретичних знань, які ми здобули раніше. Студенти також можуть отримати реальний досвід у вирішенні проблем та розв'язання завдань у реальних умовах.
Наступне – це участь у польових зборах допомагає студентам розвивати навички комунікації, співпраці, лідерство і прийняття рішень та робота в команді. І останнє, на мою думку, це військово-патріотичне виховання, яке сприяє формуванню в людей почуття відданості до своєї країни, розумінню історії, її традицій та відповідальності перед нею. Це також може сприяти вихованню дисципліни, силових навичок та розвитку лідерських якостей. Зануримося трішки в день польових зборів і як дівчата проходили смугу перешкод. Організовують польові збори у нашому коледжі зазвичай за такими етапами, як планування, підготовка, проведення і під кінець оцінка. Підготовка включає в себе залучення необхідних ресурсів, таких як медична апаратура. І найголовніше – це домовитись з представниками. А саме проведення – це виконання запланованих активностей, навчання учасників необхідним навичкам та процедурам. І підіб'ємо підсумки. Проведення польових зборів з предмету захисту України є ефективним способом формування у студентів військово-патріотичних навичок. Під час зборів студенти вдосконалюють свої практичні навички у військовій справі та наданні невідкладної допомоги, виховують почуття патріотизму, любові до України, готовності діяти в умовах надзвичайних ситуацій.
А ефективність та дієвість методів саме проведення зборів залежить від багатьох факторів: злагодженої та творчої роботи викладачів, залучення фахівців, таких як медичні працівники та ветерани-військовослужбовці, вміння викладацького складу використовувати різноманітні методи проведення практичних занять, щоб зацікавити студентів до освоєння предмету та поєднувати стандартні форми навчання з використанням цифрових технологій. Дякуємо всім за увагу!